Чемпіони проти майбутніх майстрів шахів. Гросмейстери у рамках фінальної частини чемпіонату України з шахів дві тисячі чотирнадцятого року, який проходить у Львові, за підтримки хлібопекарської компанії «Halytska zdoba», провели сеанс одночасної гри із вихованцями спортивних шкіл.
У них є потенціал дійсно до, до майбутніх успіхів, тобто треба працювати. Видно, що боротьба йде, це вже радо, що у них хороша така постановка дебютна, тобто вони зразу не зівають, в принципі, стараються, їм це цікаво. Тому є, є таланти, треба над ними працювати, вкладати в це, і я думаю, що все, все у них впереді.
За шаховими дошками із трьома гросмейстерами зустрілись тридцять початківців.
Тут позиції, звичайно, що є програє її, але старатись буду до кінця. По комбінаціях нічого, головне, навчився, що не треба спішити. То саме головне, хоча в мене з тим завжди проблеми.
Багато комбінацій, багато захисту, зовсім техніки гри. В цій партії дуже багато можна почерпнути.
Halytska zdoba добре відома не тільки як виробник смачної хлібобулочної та кондитерської продукції, але й постійний партнер різноманітних заходів соціальної, культурної та спортивної спрямованості. Надаючи підтримку спортсменам, Halytska zdoba вносить свою частку у розвиток спорту та популяризацію здорового способу життя.
Дякуємо торговій марці «Halytska zdoba» за підтримку шахів у місті Львові.
Після розумових баталій з іменитими шахістами діти впевнились, спортивний шлях обрали недаремно.